Привіт! Зараз я хочу розказати, як можна поставити дитині звук Р. Що потрібно обов'язково робити? Це працювати перше над диханням, над артикуляційним апаратом, робимо масаж і використовуємо допоміжні засоби. І так, для дихання потрібні нам ось такі, наприклад, пір'їнки, серветки і навіть свічка. Для артикуляційних вправ я покажу, що треба. Для масажу будемо використовувати ватну паличку і більш нічого. І так, перш за все, для того, щоб був гарний повітряний струмінь, потрібно розробити мовленнєве дихання. Мовленнєве дихання ми розробляємо таким чином. Носиком вдих, ротиком видих. Носиком вдих, ротиком видих. Дитині просто так дмухати не цікаво, тому потрібно використовувати е, додаткові матеріали. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Ці вправи ми використовуємо, робимо на протязі тридцяти-сорока секунд. Далі використовуємо ось такі смужечки, намащуємо їх, клеїмо до носика і дмухаємо на них через язичок. Тобто ось так. Носиком вдих, ротиком видих. Вдих, видих, вдих, видих. Цю вправу ми робимо також до десяти разів. Дуже цікаво дітям і корисно використовувати свічку. Свічку ми не просто задуємо, але робимо полум'я, з полум'я танцювальне полум'я. Тобто ми дмухаємо дуже повільно через язичок. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Далі ми переходимо до артикуляційних вправ. Ага, найкорисніші, найпростіші вправи для язичка, артикуляційні вправи – це вправи для язика. Нам потрібно робити, по-перше, для губ посмішка, боток. Далі виконуємо вправу для кінчика язика. Потрібно знову посміхнутися. Язик ставимо за верхні зубки і а, ось так стукаємо, ніби дятлик стукає. Д, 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 Д. Щоб а, стукати можна було довго, набираємо повітря. Посмішка обов'язкова, язик за верхні зубки і стукаємо. Д, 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 Д. Наступна вправа. Клацаємо язичком, як конячка. Посмішка. Слідкуємо, щоб підборіддя не рухалось. Кожну вправу виконуємо десять секунд. Наступна вправа – грибок. Посмішка. Присмоктали язичок і тримаємо. Тепер робимо масаж для язичка. Саме простий масаж. Використовуючи ватну паличку. Язичок висуваємо з ротика, ось так. І перше, що ми робимо, це ми гладимо язичок. п'ять. Тепер гладимо його в різні боки, вправо, вліво, також по п'ять разів. Тепер малюємо сніжинку, о, ялинку. Стовбур і гілочки. Тепер тренуємо кінчик язика. Це дуже потрібно для вимови звука Р. Кладемо паличку нашу на язичок, на висунутий язичок і тримаємо десять секунд. Можна тримати навіть більше, до двадцяти секунд. Наступна вправа. Відпрацьовуємо підйом язичка вгору. Кладемо паличку ось сюди, торкаємо до верхньої губки і кінчиком язика її притискаємо. При цьому відкриваємо ротик ось так. Також цю вправу робимо десять секунд. Далі ми доходимо до моменту постановки звука Р. Як вимовляється звук Р? Посмішка. Язичок піднімається вгору. Бокові частинки язичка притискаються до кореневих зубів. Посередині утворюється ось такий отвір. Подається голос, і кінчик язика починає дрижати, вібрірувати. Ось так. Подаємо голос. Але у дитини зразу так не вийде, тому ми тренуємо язичок, кінчик язика таким чином. Просимо дитинку посміхнутись, язичок за верхні зубки. Д, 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 Д. Ручка рівна, беремо паличку, краще, якщо дитинка лежить. Д, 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 Д. Спочатку рух- робимо руки такі вправо-вліво, дуже повільно. Д, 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 Д. Дитина при цьому постійно говорить звук Д, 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 Д. Д, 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 Д. Д, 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 Д. Ось таким чином виходить вібрація. Тобто ми заводимо моторчик. А спочатку ми допомагаємо завести цей моторчик, надалі можна це робити пальчиком. Ось так. Д, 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 Д. Ось таким чином у вас вийде звук Р. Бажаю успіхів. До побачення.